А ти там можеш змонтувати чи ні?
Ось сам. Е, зараз. двісті двадцять п'ять, двісті, до двохсот тридцяти вольт ось зараз. Так видно. Такі обороти вал відбора. Зараз от фен. Той е, прожектор. Ну на відео він блимає, так він не блимає.
Ну, ти не
Так, бо то прожектор. Зараз от фен. Візьми, де білий сніг.
Вітя?
О, фен. Видно. Давай тепер болгарку. Виключи Ромку прожектора. Ріже, не сідає, все як має бути. О.
Покажи мотор, ну, він на- майже на холостих.
Та майже на холостих мотор робив, як чути. Ну, зараз будемо робили оприскувача. Нема світла, то треба зараз різати. Виходить на кожну обмотку по кіловату сімсот можна включати. У нас зима, сніг. Е, герцометр є, той частотник, що герци міряти. Але ми вже поставили, знаємо, що якщо двісті двадцять п'ять — двісті тридцять вольт, то якраз нормально.
Герці мати, може завтра, послезавтра чи ні?
Ну, е, то ми от підключали герци, як сказати, де то він є. От. Але ще треба врізати просто, він має бути, от тут, з тамтеї, от тут і от має бути герци. То ми вже його по них виставили. Треба вирізати отвір, щоб їх чіпити.
Все, є світло. А нині генератори такі гроші коштують.
п'ять і п'ять кіловат.
п'ять і п'ять кіловат мотор.
Циркулятор.
Розділити на три обмотки по кіловат сімсот легенько можна включати.
Кіловат це точно.
Ну. То не то, що ми перший раз ото сьогодні запускали.
І його ще стій.
Фен.
Два, двісті ватт.
Е, два кіловати фен.
Так.
О, два кіловатний фен. Ні, то двісті тридцять ватт, а дві,
Так, то воно і так є.
два кіловатний фен.
Ну.
Ну.
Ну, нема, але все одно.
Ну, ну, нехай може нема, пише два кіловати, але то таке. О, зараз ще піонерку. Скільки вона має? Е,
тисяча вісімсот.
тисяча вісімсот ватт. Все робить, як має бути. І в нагру... А ну, поліново є зараз.
А?
Поліно зараз. Що в нагрузку воно так як робило, так і... Тако.
Ну,
Ні-ні, о, щоб... Та. Дивися, щоб бетон не, не влупило. Все, ріже, як різала. Тільки кажу, що то ще частотника вчепити. Просто треба вирізати отвір, а ось світла нема. А на ньому не хочеться різати, коли робить, бо то кардан, то то, то так здається. То ремінці. Така його робота.
сварку ще колись попробується.
Ще, ще попробується колись е, ту інверторну сварку, бо наша то сто процентів він не стягне. У нас на дві фази вона. Ой. То що ще якби сніг, файно, тепло. То ще якби сніг не падав, бо трактор сюди не влізає.
Колись переробиться, влізе.
Ну. То що сальник от тече, то то таке.
Кожуха сюди вчепиться є, вон де. Десь є, та? Ну то коли то, то все різали, то все тоді генератором, бо світла не було. То кожух вчепиться, щоб і останеться помалювати і по всьому. А нині, ну такі гроші за, за, за генератори. І він бензини там той бере те саме, що трактор на солярку. Те саме возьме. Тільки тут ну, нема пірометра, щоб поміряти, мотор зараз зимний, бо він що, він нічого не робить.
Тут навіть вода стоїть, що?
Ну, вода стоїть.
Ще паси буксують, треба натяжне.
О. Паси трошки скачуть, бо треба натягнути його. Треба відкрутити. Тут прорізі є, але замало зробили, треба ще сюди. Бо, от як видно, прорізь є, коротші ремінці підходять, а ще на довші треба потягнути мотора. Він якраз трактор робить не на холостих, а чуть-чуть вище. Все, таке коротке відео, трохи не коротке, але.